Ні, що То я...
Щочика не знімемо.
Не знімемо.
Бо я...
Ні, ви не крутіться, не крутіться. Ви попробуйте отако повернутися. Отак.
Я чоловіка кликала сусіда, він
Саша, бери ну.
Стой, дай я зайду, Ігор.
подивився, каже, я Саша його не викину, а я тим более.
Зараз я розберусь.
Дивись. Ви не напружуйтесь, розслабтесь.
Обережно.
Дивися, обличко.
Оцю ногу згинайте по мінімуму.
Ні, не тяни, що ти робиш?
Може, ми попробуємо його підняти? Так.
Треба повернути.
Що унітази?
Зніміть.
Щочика не знімається.
Ми не знімемо щочика, він опломбований. Як ви туди залізли, об'ясніть тепер?
Воно якось...
Впав, мабуть.
То ви впали, да?
З'їхали?
Ні, ми так не піднімемося.
Не піднімеш?
Придеться.
А ну, тікай.
Нога ся свободна, не затерпли ноги.
Та ні,
Ота заклинила в нього нога. Сережа.
Оця нога.
Ота заклинила.
а та то ж, ну...
На унітазі сидів.
Не можете, да? А ну. Ні.
Треба прийдеться унітаз виводити. Наше ніяк. Тихо, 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 тихо.
Стоять. Стоп, стоп. Знімай бачка.
Все, зорвали?
Ні. Стоять. Ще раз.
Щоб летів туди був. Ну, сидів на унітазі прямо десь. Впав. Ну, будемо здовбувати. А там і повернутися немає як.
Так, тепер обережно.
Давай.
Хорошо, ну тут немає, вони ще не прийшли, бо тут сьомий під'їзд, шостий під'їзд. А.
На, тримайтесь, тримайтесь. Затерпла нога сильно.
Ні, акуратно зараз довбем, бо... Да, футбол.
Стій, я його за ноги візьму.
Бо він заліз сюди, тут зверху кран надув.
Давай на кровать тяни.
Отуди, туди, отак.
Получається,
Подивіться, у нього там і нога збита і трошки.
Що таке?
На таз.
він був за унітазом.
Ні, мене все, ну.
Нікому, нікому.
Я дуже дякую цим рятувальникам, що прийшли до мене в хату, бо я сама не знаю, як я вийшла з цієї ситуації. Кликала сусідів, а що вони зроблять? Якби не ця допомога, яка в городі існує, я взагалі, що люди робили в цих критичних ситуаціях, я не знаю. Саме найбільше спасибо вам, Боже. Хай вам Бог помагає у вашій праці, щоб ви всі здорові були і щоб у вас все в сім'ях мирно було і добре.